Так, Максиме, привіт. Я дуже радий тебе бачити, радий, що ти, бачу, посміхаєшся в гарному гуморі. А, от е, давай ми з тобою зараз для моїх майбутніх клієнтів, які ще поки що, може, вагаються, чи звертатись до мене як адвоката по сто тридцятим статтям, чи не звертатись. Розкажи, будь ласка, от, твій досвід, е, що у тебе було, яка ситуація, і трохи от розпож-, розкажи, будь ласка, як ми то все з тобою вирішували.
Доброго дня, Євген. Е, Я, чесно кажучи, в мене дуже багато емоцій. е, Я не можу навіть як це висказатися. Коро- В общем, цей, е, було такий момент. е, Виходить, я їхав е, до кав'ярні, через кав'ярню на машині на своїй. Е, Там така історія, що ну, там довго роз, е, розказувати. Євген, можна це видалити? Будь ласка, я не можу.
<laughs> Розповідати не потрібно.
Чекайте. Я збився, я збився.
Да, да, розповідати, як це всю не треба, не треба.
Збився.
Мені головне, щоб люди почули, а, як ми з тобою це зробили і чи задоволений ти співпрацею зі мною. Оце от основне.
Співпрацею задоволений дуже. Е, і що я ще, ще скажу? Е, знання закону і Конституції, і всіх його тонкостей – це дуже класна сила, і я дуже задоволений результатом. Е, чесно кажучи, вам дуже дякую. Це було круто.
Да, дякую. Пам'ятаєш, коли ми з тобою першу, першу інстанцію програли, да, то ти вже опускав руки, пам'ятаєш?
І нікому не, я не раджу.
Ти мені писав, що все, нічого робити не треба, я там винуватий, приймаю. Але по факту, по факту, да, треба все ж таки йти до кінця і доводити.
Так, я, я не, я не буду <laughs> зараз брехати, я, чесно кажучи, вже ледве не опустив руки. А я вже практично це зробив. Тому, ну, я не знаю, в мене дуже <laughs> емоцій просто вау, багато. Я дуже вдячний вам за цю роботу. Ще раз вам дякую. Це було просто круто.
Ну, супер, супер, Максим. Я теж дуже...
Е, але я нікому,
Да-да, да, так, так.
нікому не раджу цього повторювати, але саме що? Це сідати за кермо і випи-, випивши пляшку пива або щось потяжкіше, це е, не дуже гарна така ідея. А, особ-, е, коли їдеш кудись в магазин, якщо ти випив до цього, краще <laughs> визвати таксі, це так буде краще і для вас, і для вашого бюджету.
Да, абсолютно вірно, абсолютно вірно. Ну, ти бачиш, яка ситуація, що, ну, у тебе там була безвихідь, але ти абсолютно вірно зробив висновки з цього всього. Я сподіваюся, що більше такого робити не будеш, тому що навіть суддя, пам'ятаєш, тобі в апеляції сказала, більше так не роби ніколи в своєму житті.
Ні.
Ніколи.
З того моменту, як я зрозумів, що справа е, в мою, е, в мою пользу якби піш- пішла, то я з того моменту, як е, составлявся протокол, я вже зрозумів, що це був останній в моєму житті раз, що я так, таку фігню зробив. Тому <laughs> ніколи був нікому цього не радив.
Супер, Максим, супер. Я радий, що така ситуація тебе е, вона навчила, що ну треба трохи е, бути більш відповідальною людиною, ти вже дорослий, тому е, сподіваюся, що це тобі наука і більше так робити не будеш.
Так.
Ну, а я виконав свої обов'язки, які мав зробити, тому дякую тобі за співпрацю.
Ви виконали їх на сто відсотків. Ще раз вам дуже дякую, Євген. Я б не знаю, що б я без вас робив.
Нічого не робив. Рік без справ і все, пішоходом би ходив.
Так, так, так. А без авто дуже тяжко.
По факту так.
Особливо зараз у наш стан.
Все. Все тоді, дякую тобі дуже, що знайшов час і побалакати, і люди інші будуть розуміти, що, ну, по-перше, ні в кому разі не потрібно сідати за кермо, якщо ти вживав. Ну, а по-друге, якщо все ж таки така ситуація склалася, але є можливості і є порушення з боку поліцейських, тому що і в будь-якому випадку ці справи, вони мають бути оформлені чітко по закону і так, як того вимагає законодавство України.
Так, так.
Якщо були помилки, то ми, як адвокати, на них вказуємо. Я хочу наголосити, що саме суд приймає рішення, не адвокат, ніхто інший, а лише суд. Якщо суддя бачить, що там є порушення, звісно, що справу було закрито. Тому я тобі дуже дякую, Максиме, гарного дня і всього найкращого.
Саме так. Саме так, дякую. Ще раз дякую, до побачення.
Щасливо.